Привіт! І ця мотивація звучить для Дениса. Отже, Денисе, відкинь печалі, сумніви, відкинь і страх. Це чарівне життя належить тобі, і ти проживеш його довго і щасливо. Знаєш, любов, вона оберіга, оберіга любов, любов – велике диво. Ти маєш право на кохання й щастя, тобі належить навколишній цей світ. Це життя подарували Бог, батько, мати. Ніхто не вправі його відібрать. Отже, повертайся живим і здоровим. Усміхайся, тобі личить усмішка. Радій, тобі личить радість. Вір в себе, це личить кожному в житті. Нехай печалі, сумніви, тривоги ідуть туди, у дальній шлях, і покидають серце твоє. Зустрінь же радість в життєвих ти шляхах. Навколо мене таке зелень, буяння рослин. Там щебіт сільської природи, господарства, не зважай. Зверни увагу лише на те, що я тобі бажаю. Цвіти життя, цвіти, мов майська ружа, кохай життя, життя таке невгамовне, суєтне, але прекрасне, життя прекрасніше від всього. Люби життя, кохай життя і пломеній, і молодістю, і власним квітом, і не звертай уваги на печалі і тривоги. Повертайся живим і здоровим.